Сьогодні в програмі
Тут зібрано двадцять історій успіху реальних людей.
Сергій Ткаченко про книгу The Ukrainians. Історія успіху. Рубрика «Читайте».
Завжди актуальні питання морального вибору людини, тим більше зовсім юної, у буремні часи.
Екранізація оповідання Валер'яна Підмогильного «Гайдамаки». Рубрика «Дивіться».
Дуже багато наших дітей і дорослих аматорів неправильно читають Шевченка.
Микола Барабуля читає поезію Тараса Шевченка.
Успіх – це самореалізація і перемога над собою. Про це йдеться в книзі The Ukrainians. Історії успіху, яка нещодавно побачила світ у видавництві Старого Лева. Книга є органічним продовженням проекту The Ukrainians точка org, який стартував в інтернеті у травні дві тисячі чотирнадцятого року. The Ukrainians точка org – це щотижнева свіжа й розлога розповідь і розмова із успішним українцем. Хто вони, герої цієї книги? Хто ці українці, які творять картину успіху України? Це люди різного віку, це люди різних професій, це успішні підприємці, бізнесмени, перекладачі і композитори, співаки і викладачі, директора університетів і єпископи. Ті люди, які у своїй сумі творять портрет успішного українця. Це двадцять історій про те, як варто жити, про ті цінності, яких варто сповідувати, про життєві трагедії і уроки, які потрібно винести, досягаючи успіху. Герої книги стверджують, що для того, щоб по житті рухатися успішно, потрібно самореалізуватися. Щоб по житті йти успішно, потрібно самоосвіта. Навчання впродовж життя – це не модна західна педагогічна теорія, а це вимога сьогодення. Потрібно обирати тих, із ким іти по життю і щось творити. Вони стверджують, що неможливо успішним бути без поставленої яскравої, ефектної цілі. Що неможливо досягнути успіху, якщо ви не маєте однодумців, із якими вам хочеться перевернути цей світ. Для того, щоб бути успішним, потрібно бути проактивним, чітко бачити свою життєву траєкторію і рухатися по ній, знати, де знайти ресурси, знати, як генерувати нові ідеї. Для кого адресована ця книга? Ця книга адресована кожному українцю. Перед Україною зараз стоять величезні виклики. І ми можемо перемогти лише коли ми будемо успішними, здоровими і амбітними.
Збурюйте світ навколо себе, ідіть вперед широко відкритими очима, ставте амбітні цілі. Читайте, тому що книги вас збагачують. І вам відкриються будь-які двері, і ви досягнете будь-яких вершин.
Кілька років тому Національною кіностудією імені Довженка був утілений в життя проект екранізації короткої прози українських письменників «Розстріляного відродження», сценаристом якого виступив Леонід Череватенко. Серед цього триптиху короткометражна драма «Гайдамака» Романа Сенчука за одноіменним оповіданням Валер'яна Підмогильного.
Жизнь, юноша, удивительная вещь, и разбрасываться ею не стоит.
Новела, датована тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком, торкається буремних подій тих часів, розповідаючи про гімназиста-семикласника Олеся Привадного, котрого разом з однокласником Василем приєднується до гайдамацького загону під орудою атамана Дудника та, практично не встигнувши повоювати, опиняється в полоні у червоних. Неможливо не помітити, як порівняно з літературним першоджерелом, автором сценарію було зміщено акценти. Наприклад, на екрані Василь стає практично антагоністом головного героя. У фільм уведено сцену, де однокласник пропонує Олесові забрати чоботи загиблого бійця, і той відмовляється.
Ну що ти мучишся? Натер ногу, змінюй взуття, он його скільки.
Так само у творі Валер'яна Підмогильного немає епізоду, де той самий Василь, але вже під прізвищем Волков, а не Вовк, будучи упійманим червоногвардійцями, бреше, що йшов до, вступати до їхніх лав, а його ставлять розстрілювати Олеся.
Товарищ комиссар, тут братва в перелеске еще одного поймала. Говорит, к нам пробивался.
Кто такой? Имя, фамилия.
Василий Волков.
К нам пробивался. Выдать винтовку, поставить в строй.
В екранізації зазнав метаморфоз і образ головного персонажа. Якщо Підмогильного хлопець і сам собі не може пояснити, чому подався до гайдамаків, то автори картини подають це як виважений і продуманий крок. Крім того, Роман Сенчук загострює увагу на родині Олеся, хоча в тексті цьому приділяється не настільки багато уваги. На відміну, скажімо, від спогадів про події гімназійного життя головного героя. У картині лишилася і дуже виразно прозвучала тема «Моя хата з країнства селянства», коли ті не дозволили гайдамакам зупинитися у їх селі, а потім, скоріше за все, і здали червоним.
Ану, завертайте назад звідси.
Гей, ви що? Своїх не пізнаєте?
Були свої, а тепер наче й не зовсім. Треба було, хлопці, вам не чухатися, ото запізно ви похопилися.
Тут резервні частини мали стояти.
Ми хоч і за вас, але наче й нейтральні.
Свого брата в лиху годину до хати не пускать. Ану, хлопці, вжарте понад головами, враз соборність прокинеться.
Загалом «Гайдамака» Романа Сенчука нехай і не бездоганна, проте по-своєму цікава інтерпретація не надто відомої новели Валер'яна Підмогильного, що піднімає завжди актуальні питання морального вибору людини, тим більше зовсім юної, у буремні часи.
Готовься. Целься. Огонь!
Цими днями на Україні була знаменна дата. Це день перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Він був привезений із Санкт-Петербурга, верніше його прах, до Канєва. Я е, дуже часто бував як член журі на конкурсах читців. В більшості своїй е, я сумував. Дуже багато наших дітей і дорослих аматорів неправильно читають Шевченка. Вони його заплакують, е, вони його закрикують. Шевченко був лірик, і Шевченко був бунтар. І в його не було сліз, в його був бунт, а це різні речі. І коли ми будемо сприймати його як бунтаря, ми зовсім по-іншому побачимо нашого Тараса Григоровича. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.